Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор, про весняний розпродаж відеоігор, про тизер CSGO 2 та про перенесення дати релізу багатьох ігор. А ти став лайк та підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. По посиланню внизу під відео можеш доєднуватись до Discord серверу. Ну а я не буду гаяти час. Розпочинаємо. Консольним геймерам доведеться зачекати. Кримінальний шутер Crime Boss Rockay City вийде на PlayStation 5 та Xbox Series у червні. Реліз кооперативного кримінального шутера Crime Boss Rockay City на ПК відбудеться 28 березня. Нарешті з фінансового звіту компанії Digital Bros стало відомо, що гра з голлівудськими знаменитостями вийде на PlayStation 5 та Xbox Series у червні 2023 року. Sony представила системні вимоги PS-версії The Last of Us Part 1 та розкрила її переваги. Реліз ПК-версії однієї з найкращих сюжетних ігор The Last of Us Part 1 відбудеться 28 березня. Напередодні цієї події Sony опублікувала ролик, у якому розкрила системні вимоги гри та продемонструвала особливості ПК-версії The Last of Us Part 1. У будь-якій конфігурації The Last of Us Part 1 потребуватиме 100 ГБ вільного місця і бажано встановити її на SSD для більшої швидкості. ПК-версія екшену підтримує ультраширокі монітори, фоторежим і багато іншого, а також містить сюжетне доповнення Left Behind. Весняний продаж в Стімі продовжується. Він пройде з 16 по 23 березня і запропонує значні знижки на тисячі ігор усіх жанрів і сеттингів. Неможливо перерахувати всі акційні пропозиції, але в спеціальному ролику, присвяченому весняному розпродажу, миготять такі ігри: No Man's Sky, RimWorld, Kena Bridge of Spirits, Dying Light 2 Stay Human, Warhammer 40 000, Soulland Crown of the Magister, Mount and Blade 2 Bannerlord. Тому заходьте та перевіряйте, що там можна зараз ухопити та що вам до вподоби. Неанонсована бета Counter-Strike 2 може вийти уже цього місяця. Орієнтована дата запуску бети березень 23-го року, тобто уже цього місяця, а 1 квітня гра може вийти в офіційний реліз. Джерела також розповідали, що розробка CS 2 була пріоритетом для Valve, тому останнім часом менше уваги приділяли контенту для CSGO. Зараз у студії є план запуску бета-версії, швидкого полірування якості гри та доведення якості до такої, яку гравці очікують від CS. Майбутня гра розробляється на Source 2, тому графіка стане кращою, проте зростуть і мінімальні системні вимоги, що засмутить багато гравців. Імовірно, студія не закриватиме CSGO, щоб залишити гравцям можливість грати хоча б у попередню гру. Має покращитись і підбір матчів, який більше не потребуватиме сторонніх ресурсів.
Після виходу Wo Long Fallen Dynasty президент Team Ninja Фуміхідо Ясуда розповів, що Rise of the Ronin знаходиться у розробці з 2016 року, тобто уже більше 7 років. Студія вела розробку Rise of the Ronin паралельно з іншим екшеном Wo Long Fallen Dynasty, реліз якого відбувся уже 3 березня 2023 року. Як мінімум, вони хочуть продати 5 мільйонів копій. Нагадую, що події рольового екшену розгортаються в Японії під кінець 300-літнього періоду Едо. Вийде гра наступного року, ексклюзивно для PS5. Но питання, чи продадуть вони ці копії, не ясно. Про це ніхто не просив, но датамайнер з Hypex повідомив, що в Fortnite зовсім скоро з'явиться новий режим від першої особи. Він має дебютувати з виходом нового сезону 9 березня. Інформацію незабаром підтвердили й інші гравці, які спеціалізуються на грі. Грати від першої особи можна буде не у віртуальному режимі, як ви могли подумати, а прям у самій грі. В грі можна буде перемикати камеру під час матчу, но кому правда це потрібно, питання залишається відкритим. Starfield нарешті отримала дату релізу. Гра вийде не пізніше, ніж очікується. Starfield є однією з найочікуваніших відеоігор 2023 року. І не дивно, що фанати студії Bethesda з наполеглістю зітхнуть, дізнавшись, що реліз проєкту вже планується цьогоріч. Від моменту останньої зміни до дати релізу гри в Steam минуло чимало часу. Аж ось 8 березня студія нарешті потішила шанувальників новинами. На сторінці гри у Твіттері з'явилось майже двоххвилинне відео, що складається з двох частин. Наприкінці цього сегменту також появляється нова конкретизована дата виходу гри – 6 вересня 2023 року. Sony страшиться, що Microsoft почне псувати Call of Duty на PlayStation після угоди з Activision. У документі для CMO Sony висунули цілий список того, як Microsoft може зіпсувати життя любителям Call of Duty на PlayStation. Наприклад, за версією японської корпорації, після закриття угоди з Activision майки вільні збільшити ціну серії ігор, вилучити їх з інших списків серверів, щоб залишити лише у Game Pass, цілеспрямовано випускати забаговані версії для PlayStation, щоб люди переходили на Xbox, ігнорувати спеціальні функції PlayStation, забороняти або погіршувати розраховані на багато користувачів режими ігор у версії для PlayStation. Також Sony заявила, що регулятори ніяк не зможуть контролювати якість Call of Duty, щоб гарантувати справедливий розподіл ресурсів у Xbox на підтримку та розробку шутерів для всіх платформ.
Напередодні журналіст Джейсон Шрайер написав, що вихід Suicide Squad Kills of the Justice League знову відсунули, і тепер реліз має відбутись наприкінці 2023 року. Однак, за даними інсайдера Джефа Граба, запуск бойовика відклали до наступного року. За словами інсайдера, це перенесення одне з найбільших у рамках виробництва Suicide Squad. Раніше Шрайер повідомив, що Rocksteady знадобиться більше часу на полірування деяких аспектів гри та відлов багів. Основні геймплейні фічі не змінюються, повідомляє джерело репортера, тому загін самогубців не відійде від своєї сервісної моделі. І на цьому я буду помаленьку закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд. Пиши в коментарях, чи воно тобі сподобалось. Також обов'язково став лайк під це відео, якщо ти це ще раптом не зробив і додивився його до кінця. Не забувай про підписку на мій канал. Зовсім скоро вийде ще один випуск та новеньких ігрових новин. А ми ще зустрінемось. До зустрічі!